Пане Олеже, не можемо собі відмовити почати з ситуації у Лимані. Ви, як і ми, в силу своєї професії стежимо за російськими пабліками, вже проаналізували їхні крики про те, що там росіяни взято в кільце. Що там насправді відбувається?
І чи правда, що там в оточенні є спецпідрозділ цей Барс тринадцять, де зібралися такі е, просто українофобські українофоби?
Так, це російські націоналісти, і вони, цей батальйон Барс тринадцять, він створений Союзом добровольців Донбасу, і він називається Свободна Легіон Свободна, Свободна Росія. Це дійсно, от це дійсно справжній націоналістичний батальйон. Він знаходиться там, в районі Лиману. Там знаходиться ще сімсот п'ятдесят другий мотострілецький полк. Саме, саме цікаво, що це той самий полк, який був розгромлений тридцять першого грудня дев'яносто п'ятого року в місті Грозний чеченськими ополченцями. От, так що в нього, в нього така історія не, не, не зовсім гарна, не побідоносна. І да, да, і да, дійсно, і так дійсно, за, за інформацією Генерального штабу Збройних сил України, операція по оточенню російських військ в місті Лиман знаходиться на завершальній стадії.
Звитяжно прямо.
Ми повністю контролюємо, вогневим контролем контролюємо е, дорогу, єдину дорогу, яка е, може постачати, е, забезпечувати, точніше, існування цих військ. І я так розумію, що залишились там, ну, може, доба до повного, е, повної зустрічі наших військ і замикання кільця. І ми отримаємо з вами, я сподіваюся, що ми отримаємо з вами перший котел а, цього, цієї воєнної кампанії.
Ну, там є різна інформація про кількість військ, які можуть опинитися в цьому котлі, доходить навіть до п'яти з половиною тисяч, кажуть. Чи є у вас якась інформація зорієнтувати там тисячі чи там сотні?
Ні, там реально тисячі, і дійсно я теж чув цифру п'ять з половиною, до п'яти з половиною тисяч військовослужбовців. Ну там не можна сказати військовослужбовців. Я ще забув нагадати, що там так звані мобіки знаходяться. Це ті, кого мобілізували на, в окремих районах Донецької і Луганської області. Так що цілком можливо, що та, ця цифра відповідає дійсності. Там знаходиться декілька тисяч е, військових Російської Федерації.
Про Харківщину у нас запитання, на які шанси у цього регіону вистояти?
Ну, що ви маєте на увазі? На Харківщина сьогодні звільняється, і ми, наші війська продовжують е, наступ в напрямку Луганської області, наближаються до кордонів, а іноді вже перетнули.
От, власне, які шанси втримати ці позиції?
У російських військ фактично шансів немає. Справа у тому, що ми застосовуємося новітні методики ведення бойових дій, які не Вони знайомі Російській Федерації, але знайомі по бойовим діям. От ми їх точно так же вибивали з Харківщини, і зараз ми намагаємося точно так же вибити їх з Луганщини. Тому о, у них фактично немає шансів, да, а поповнення втрат відбувається за рахунок оцих внов, ну вже новітній ще термін чмобіки, частково, це саме, частково мобілізовані. Ну, це для, для ліричного відступу. Це от з часткової мобілізації, тобі ж люди, які взагалі не підготовлені і з якими не проводились заняття, їх сьогодні кидають на поповнення втрат тих, в тих частинах, які ведуть, намагаються оборонятися в, на цих позиціях.
Ну, власне, ми бачимо, що вже певний період часу росіяни втрачають триста, чотириста, п'ятсот осіб щодоби. Це фактично по батальйону, так? Ну, там приблизно батальйону щодоби.
Так.
Ви вже сказали про чмобіків, і поповнити ними якісно не вийде. А що робити з такими підрозділами? Тобто, наскільки боєздатною залишиться їхня армія, якщо продовжиться отаке по батальйону в день?
Ну, я думаю, для нас, чим більше ми зможемо тримати такий темп нанесення втрат, тим ліпше. І тим скоріше буде падати боєздатність цих частин підрозділів. Для них, я так розумію, що ну, найближчий місяць, найближчий місяць, на мій погляд, вони не зупинять цю цифру і не зменшать її. Ріст її не зупинять. Чому? Тому що оця перша хвиля, яку вони там зібрали, ну, начебто сто тисяч є такі, така інформація, на мій погляд, вона вся піде на поповнення втрат. І час на підготовку цих мобілізованих в Російській Федерації взагалі відсутній.
Такі удари, як по Запоріжжю сьогодні, це ми правильно розуміємо, що з боку Російської Федерації це відповідь на їхній відчай, от щодо і цих втрат, які вони, яких вони зазнають щодня, і їхніх поразок на міжнародному фронті. І оскільки, ну, війна ще точно не на день і не на два, то ми можемо очікувати і на такі дії з боку Російської Федерації надалі.
Так, це вже входить в систему і, в принципі, не викликає подиву. Справа у тому, що як тільки ми починаємо отримувати успіх на лінії фронту, Російська Федерація вдається до таких, ну я би це вже називав просто терористичних актів проти цивільного населення. І ми це спостерігаємо не вперше.
Угу. Ну і е, не можемо також не зачепити теми сьогоднішньої щодо підписання е, цих псевдодокументів про приєднання територій. Е, але більше цікавить питання реакції НАТО на всю цю історію. Як ви оцінюєте заяву Столтенберга? Е, очевидно, бачили принаймні її витяги про те, що НАТО відчиненими двері тримає, але для того, щоб Україна вступила, треба консенсусне рішення усіх тридцяти країн. Правда, НАТО дозволятиме Україні не понижувати вогневої активності на полі бою.
Ну, вони не можуть нам дозволити чи не дозволити, це наше рішення, просто вони підтримують такий той факт, що ми не будемо знижувати бойової активності. Ну, скажу так, що Ян Стол... Єнс Столтенберг, він, ну, взагалі, він дуже такий, я би сказав, дуже м'який. І е, він, на мій погляд, ну, не зовсім відповідає цій посаді. Там повинен бути менеджер такий жорсткий, з е, чіткими поглядами. Він постійно каже так розпливчато. Подивимося, що скаже, подивимося за реакцію кожної країни і будемо розуміти, наскільки це, наскільки це можливо на сьогоднішній день. І, до речі, ми заодно визначимося, хто нас підтримує, а хто не, не зовсім нас підтримує. Ну, скажу так. А може хтось і категорично проти нашого вступу в Північно-Атлантичний альянс. Я думаю, що альянс мав би, якщо вони е, хочуть е, зробити якісь противажі російській ядерній загрозі, то вони могли розробити, е, розробити проєкт документу щодо надання нам е, статусу країни-члена НАТО і е, таким чином тримати Росію на, ну, на, на короткому повідку в плані того, що якщо вони будуть намагатися застосувати ядерну зброю, то Україна е, терміново вступає в НАТО без е, попередніх підготовчих документів.
Ну, власне, ми побачили сьогодні ще одну подію. Ну, не скажу, що вона була добра, але закінчилась концертом. Їхні військові вмирають в кількості п'ятсот людей на добу, а вони влаштовують концерти біля Кремля, святкуючи анексію чужих територій, які навіть не можуть втримати фактично.
Та що більше вони на території Запорізької області влаштовують концерти, про це нам розповіла депутатка Запорізької районної ради, і не і не навіть не зважають на те, що там відбувся сьогодні такий жахливий, жахлива така подія, де загинуло стільки людей. Власне,
Так.
Та, і оцей от сценарій з анексіями, псевдореферендумами, він же ж до чогось готується, до чогось іде. І це, можливо, ще щось, крім ядерного удару. Тобто, як ви бачите розвиток далі цієї ситуації після заяв вже нібито офіційного підписання, нібито документів про об'єднання наших територій в Російську Федерацію?
Ну, я думаю, що нічого особливого не трапиться. Справа в тому, що ця подія щодо анексії наших територій, вона більше направлена на внутрішнє споживання. Справа в тому, що восьмий місяць Путіну треба було щось продати населенню, що роб, що робить армія восьмий місяць і чому повинна була відбуватися мобілізація. Зараз він цією подією від, ну, звітував перед суспільством, що ось ми завоювали території, ну вони їх називають звільненням, весь світ вважає це за завоюванням, окупацією. А, а також Він їм продає ідею, що ну, якщо новітні території, то що треба йти їх захищати. Тому беріть речовий мішок і йдіть у військкомат за рушницею, щоб йти на війну. Ось для чого ці події. А він не оголосив війну, він не оголосив воєнний стан. Тому я думаю, що особливих змін, і фактично он, він оголосив війну Заходу. Фактично, звинувативши Захід у всіх смертних гріхах. Ну це знов ж таки виклик для, більше для Заходу. Для нас нічого не змінюється, ми продовжуємо бойові дії, ми продовжуємо звільняти нашу територію. І я думаю, що і Російська Федерація, ну, принаймні найближчим часом не буде висувати ніяких інших вимог. Все буде відбуватися, ну, начебто так і повинно бути.
Вслід за Сполученими Штатами Америки ви почали говорити про цю ситуацію з тимчасово анексованими територіями. Є вже інформація про те, що прем'єр-міністр Нідерландів, Швеції, Італії підтримали цілісність України. Також Естонія вже виступила з заявою. Крім того, Грузія і Молдова. Президент Франції засудив незаконне приєднання Росією областей України. Але хотілося б тут згадати про Білорусь в контексті, ну, звичайно, що там ніхто не буде підтримувати Україну і визнавати її територіальну цілісність, але днями там опозиція заявила про те, що є інформація про мобілізацію російських громадян на територію Білорусі і навіть білоруських громадян для того, щоб їх підсилити і вступити в бій з величезною терористичною в лапках організацією під назвою Україна. Як ви розцінюєте такі заяви?
Ну, Росія збирає максимальну кількість своїх людей, тому ті, хто тікав в Білорусь з Російської Федерації, вони не вгадали з країни. І їх, їх там будуть відмобілізовувати. Що стосується мобілізації самих білорусів, ну, я думаю, що Лукашенко буде проводити якісь, якісь мероприємства, але не в повному обсязі, і навряд чи він все ж таки наважиться прийняти участь в цій війні на боці Російської Федерації. Як би Путін не старався, але він робить, Лукашенко робить все, щоб цього не відбулося. Він готовий прийняти і надати полігони в Білорусі, вони зараз готують там базу для роз, роз, розміщення спочатку двадцяти тисяч військовозобов'язаних чи мобілізованих з Росії, а в перспективі до ста двадцяти тисяч. Вони готові надати свою залізничну інфраструктуру, але я думаю, що якщо і відмобілізують, частково відмобілізують білорусів, то з метою для забезпечення дій російської армії на території Білорусі.
Пам'ятаєте, як це було в лютому місяці і в березні, коли білоруська армія повністю виконувала всі мероприємства по забезпеченню бойових дій російських військ на території України, які діяли з, з боку Білорусі чи з території Білорусі.
Але от після, після таких заяв, скажу відверто, за тим, за чим ми спостерігали сьогодні, коли після певної перерви з повітряними тривогами на Львівщині сьогодні залунала повітряна тривога, а більшість громадян читають різні пабліки і бачать інформацію про мобілізацію білорусів, про підняття літаків і так далі, то хвилювання було зовсім іншим, ніж те хвилювання, яке лише, скажімо, там два тижні тому. Чи очікувати з території Білорусі посилених повітряних атак на територію, скажімо, заходу України?
Ну, ми таке вже бачили. Тобто, чи вони знову прийдуть до того сценарію і почнуть використовувати територію Білорусі як стартову площадку для своїх ракет?
Цілком можливо. Я не виключаю таку вирогідність і, і думаю, що на сьогоднішній день вона дуже зросла. Тим більше, що є інформація, що начебто в Білорусі е, можуть з'явитися оці іранські дрони «Камікадзе» для атак на територію України. І я сьогодні звертався, що пильнуйте чи слухайте, як звук цього мопеда, як його прозвали одесити, да? Якщо він є, то треба реагувати і повідомляти відповідним органам. Ну, я думаю, що така вірогідність, на жаль, на жаль, на сьогоднішній день існує.
Угу.
І от е, інформація, Путін підписав указ про осінній призов, яким планує призвати ще сто двадцять тисяч осіб, але тут він вже душою не кривив і сказав, що відповідно до російського законодавства призиватися будуть ті, хто ще не служив. Е, які шанси, що і їх відправлять в Україну?
Ні, тут трохи треба роз'яснити. Справа у тому, що це призов строковиків до лав Збройних сил Російської Федерації. Ні, вони, вони скоріш за все, вони в Україну не потраплять, поки не підпишуть контракт. От як тільки вони підпишуть контракт, стануть контрактниками, їх одразу відправлять в Україну. А так вони строковики, вони будуть проходити службу в пунктах постійної дислокації. Це та частина Збройних сил Російської Федерації, яка забезпечує життєдіяльність взагалі Збройних сил Росії на, на місцях.
Яка стереже тайгу?
Так, в принципі, так.
Хотілося б ще повернутися трохи до міжнародної тематики. Ізраїль закликав своїх громадян, не своїх, а тих, які мають російські паспорти, покинути територію Росії, повернутися до Ізраїлю. З іншого боку, Сполучені Штати Америки ще цілий минулий тиждень, тиждень, який минає, закликали дипломатів покинути територію Росії. Що це за заяви? Чи це свідчить про натяк росіянам на превентивний удар, скажімо, ядерний, чи це швидше, ну, виконання процедури, бо ми знаємо, що Сполучені Штати зараз дуже активно стежать за ядерною позицією росіян, і очевидно, що у них прописані документи, коли є підвищена небезпека, то вони мусять своїх дипломатів відкликати з території небезпечної.
Ну, я не думаю, що це може, що це ядерний за основу береться справа, на мій погляд, Захід навіть в случаї застос... випадку застосування Росією тактичної ядерної зброї буде відповідати превентивним ударом е- звичайною зброєю.
Конвенційно.
І їхньої міцності цієї зброї буде достатньо, на мій погляд, для того, щоб переконати Росію у подальшому такого не робити. Тим більше, що для того, щоб не втратити перевагу, я думаю, що вони будуть готуватися до нанесення превентивного удару, тобі ж упереджаючого, якщо тільки з'являться або бажання, або почнуться обговорення в Кремлі щодо застосування е, цієї зброї. Ну, до речі, було би дуже е, влучно рознести конвой, який би вивозив ядерний боєзаряд з місця зберігання до місця його застосування чи місця його...
До речі, вже такі заяви з США лунали, що вони готові знищити боєголовки, як тільки вони почнуть виходити до стартової площадки.
Так, так, от, от я про це і кажу. Тому, тому дивіться, ситуація дуже напружена. І, і, до речі, не тільки Ізраїль і Сполучені Штати. Там, наскільки я розумію, пам'ятаю, там десять вже країн призвала своїх громадян покинути територію Російської Федерації. Вони розуміють, що Росія сьогодні становиться не просто ізгоєм, вона, а, як Радянський Союз, вони закривають там залізний занавіс. Це країна, яка несе е, воєнну загрозу. Вже я би не сказав навіть терористичну, я би сказав більше воєнну загрозу для світової спільноти.
Нью-Йорк Таймс повідомив про те, що Пентагон збирається створити, вже створює департамент з військової підтримки України. І сьогодні Джо Байден заявляв про те, що цих мільярд сто мільйонів доларів військової підтримки запрацює. Він сподівається на Конгрес, на, на ухвалення позитивного рішення Конгресу ще щодо додаткових дванадцяти мільярдів. А ви знаєте, ми перед кожним ефіром із військовим експертом, коли спілкуємося зі своїми колегами, одне із питань, яке вони просять задати військовому експерту, це щодо ленд-лізу і його дії наповну. Коли ми це побачимо?
Я думаю, ми побачимо це найближчим часом, можливо, навіть в перших числах жовтня. І, е, до речі, тут навіть я нагадаю, вчора, по-моєму, пан Рєзніков, наш міністр оборони, після спілкування з Ллойдом Остіном, його колегою зі Сполучених Штатів, сказав, що найближчим часом будуть добрі новини. Я сподіваюся, що вони будуть пов'язані з е, тим, що Сполучені Штати почнуть відвантаження нам зброї в, в набагато більших кількостях, ніж на сьогоднішній, на сьогоднішній день. А, до речі, створення цього оперативного командування – це продовження тої процедури, яку почали після е, минулого засідання у Рамштайні, коли було прийнято рішення про створення оперативного командування в Пентагоні. І а, одне із відділень цього командування буде створено у Європі на базі штаб-квартири НАТО.
Ви знаєте, коли ми от зараз говорили про заклики до виїзду громадян європейських країн, Америки, Ізраїлю з території Росії, я собі пригадав таку от історію. Тобто, коли йшлося про визнання Росії державою терористом в США, вони казали, що визнати вони цього не можуть, бо санкції і так вже накладені, але тоді це закриє двері до перемовин щодо затриманих американців в Росії. Тобто, можливо, вони закликають якнайшвидше покинути територію Росії, щоб не отримати ще більше заручників у руках Росії.
Цілком можливо. Це, ну, це може один, один з комплексів, комплексних заходів, які Сполучені Штати готують для подальших кроків в протистоянні з Російською Федерацією. Як би вони не хотіли дистанцюватися від цієї війни, але все одно вони приймають саму активну участь у цій війні. Да, не в гарячій її фазі, да, не збройними силами, але тим не менш, особливо політично, вони фактично локомотив е, цього протистояння з Російською Федерацією.
Ну, тут, вертаючись до мобілізаційних процесів в Росії, ми побачили фактично зараз лише один регіон, який показав хоч якісь зуби, так, росіянам, це був Дагестан, е- і вже була теж інформація про те, що нібито Путін дав вказівку Кадирову заспокоїти Дагестан. Наскільки це є правдою і наскільки ці процеси можуть в Росії розвинутися? Тобто зараз ми бачимо, трошки вони стихли, але коли почнеться мобілізація не трьохсот тисяч, а дійде до мільйона і почнуть приїжджати трупи, і абсорбція цих трупів в Росії просто не безмежна буде, то чи зможуть ці регіони знову повставати?
Думаю, що цілком так. Що стосовно от інформації про те, що чеченці будуть придушувати дагестанців, я, я чув цю інформацію, але не, я не чув її продовження. Тим не менш, я знаю, що до Дагестану прибули додаткові сили Росгвардії, але не з Чечні, з інших регіонів. Але е, ніхто, Путін не збирається давати послаблення нікому, щоб не було прецедентів. Ну, крім Чечні, це особлива територія, там же Кадиров сказав, що не буде мобілізації взагалі. От. Но, тим не менш, Росгвардія готується до своїх виконання функціональних обов'язків, а саме придушення протестів серед місцевих громад, які будуть його висловлювати стосовно призову. До речі, ви ж подивіться, яка буде на, на, яке буде навантаження. Мобілізація сама по собі, вона йде за своїм планом, а призов на дійсну військову службу, він піде ще паралельним процесом. І, ну, я не знаю, вон, сьогодні вже ми бачимо, що не витримує система мобілізації такої кількості. От у них зараз, вони набрали там майже сто тисяч, і у них зараз така своєрідна, своєобразна, своєобразна пробка е- сталася, вони не встигають їх переодягати, розподіляти, і тому ми бачимо ці відеоролики про жахливі умови їх утримання там і так далі. А тепер добавте сюди ще паралельно процес призовників молоді. Це, на мій погляд, це ну, може обрушити, взагалі обрушити мобілізаційну систему Російської Федерації. Будемо на це сподіватися.
Ну, це так само, як понабирати е, купу військових комісарів, які мали би призивати людей, перетворити знову країну в часи Сталіна, і одних поділити на вертухаїв, а других поділити на зеків.
Так, абсолютно, ну, цілком з вами погоджуюсь в цьому.
Поки ми з вами розмовляли, з'явилися оновлені дані щодо цього терористичного акту з боку окупантів на Запоріжжі. тридцять загиблих і вісімдесят вісім поранених. Про це заявили в Національній поліції. Серед померлих є двоє дітей – одинадцятирічна дівчинка і чотирнадцятирічний хлопчик. Поранення також зазнала трирічна дитина, дівчинка. Ну і, як зазначають в поліції, на жаль, є втрати і серед поліцейських. Загинув тридцятишестирічний працівник місцевого управління стратегічних розслідувань і ще двадцять сім поліцейських Бердянського райуправління отримали поранення, чотири з них у тяжкому стані. Хлопці просто були там на місці і забезпечували правопорядок цієї евакуаційної колони, яка намагалася виїхати із території Запорізької області. Ну і на закінчення, пане Олеже, ми з вами вже колись розмовляли про цю ситуацію сьомого жовтня, сакральна дата для Путіна, святкує він у родини. Чи є у нього, на вашу думку, якийсь запасний план в рукаві, щоб самому себе привітати з цим святом?
Хотілося б, щоб сьоме жовтня стало днем народження і смерті Путіна.
Да, я думаю, і, до речі, я, я так розумію, з кожним, з кожним днем кількість людей, які би так, загада, за, які загадують таке бажання, стає все більше і більше. Я думаю, що на, на сьогоднішній день навряд чи в нього є якийсь запасний план. Справа в тому, що залишилася одна а, на столі, одна, одна гральна карта залишилась, залишилась, це ядерна зброя. Все решту він вже використав. Він розпочав, мобілізацію оголосив, ну тільки застосування ядерної зброї – це єдине, що чим він може торгуватися. Головне, щоб нас не підвели, не підвели наші західні партнери. Якщо вони будуть з нами і будуть нас підтримувати, то я думаю, що вони знайдуть е, набагато кращий і сильніший важіль тиску на Путіна стосовно застосування тієї ж самої ядерної зброї. А конвенціальною зброєю ми, у нас є повні шанси його перемогти.
Дякуємо вам за розмову, завжди актуальну. Можете її знайти на сайті, на ютуб-каналі телеканалу «Перший західний».
Будь ласка.
Також підписуйтесь на Олега Жданова, там є багато цікавої актуальної інформації. Слава Україні!